Капець, кожного разу, коли я заходжу в Roblox, я себе відчуваю різноробочим. Австралієць вітає всіх, і це симулятор газонокосилки. Я бачу, в Роблоксі вже не вистачає ідей. Так, я тут можу косити різний газон. Я його повинен увесь скосити чи що? Мені здається, що ні. Але я хочу отримати зірку. Так, я отримав зірку, можна йти. Натискаємо. Я можу відкрити звичайне яйце. І мені випав самий звичайний пет. Далі стрілочка мені показує йти от сюди. Що це? Мені тут потрібно натискати. Капець, я тут заробляю speed. До речі, я декілька хвилин стояв тупо в AFK. І у мене є декілька подарунків. Це вже стає цікавіше. Забираємо усі подарунки. Я вибив звичайну корову. Так, ну але я не відчуваю, що я став швидшим. Може, ось тут я. А тут я вже дійсно став швидшим. Так, косимо, косимо, косимо усе. І тепер мені доступна навіть ось ця локація. Щоб її розблокувати, треба 400 спіда. Повезло, що я декілька хвилин тупо стояв в AFK, і тепер у мене все є. Все. Забираємо дві зірки. І у мене є 32 кубка. Я можу купити золоте яйко. Відкриваємо. Легендарний пет. Дійсно, мені випав легендарний пет. Він дає x15 до швидкості, а корова дає x3 до швидкості. До речі, а що мені потрібно для того, щоб поліпшити свою косу? Ну, ми просто бігаємо якомога швидше. Ну тепер я бігаю дуже і дуже швидко, це прям замітно. Ага, щоб мені отримати нову косу, мені потрібно збирати болти. Все, я назбирав болти і я можу відкрити нову газонокосілку. До речі, з цією косілкою я тепер буду отримувати більше кубків. Нормально так. Все, друга зірочка є. І в цілому немає сенсу мені відкривати поки що якесь яйце. Так як я вже, можна сказати, повністю перейшов перший початок гри, є сенс просто піти от сюди і почати тупо заклікувати, щоб пошвидше отримати 5000 спіда. Так, ще чуть-чуть. Все, у мене є speed. Окей, як ви розумієте, у мене не дуже смішні анекдоти. Та. Капець, чому цей симулятор такий скучний? Але я не буду казати вам, що це скучний симулятор, тому що ви перестанете дивитися це відео. Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може, саме твій комент потрапить у наступне відео. Так, що би вам розказати? Ви чули, що літо вже закінчується? Я був в шоці, коли дізнався цю новину, але літо вже закінчується. У вас уже, можливо, почалася школа, ви, можливо, вже пішли на перший дзвоник. У мене перший дзвоник буде лише 2 вересня. Ну а поки я розмовляв, я скосив увесь газон. Натискаємо сюди, і щоб мені відкрити наступну локацію, мені треба 85 кубків. Це приблизно скільки разів мені потрібно це все скосити. Ну, раза 3-4 приблизно.
До речі, я забув, але у мене є тут бусти. Я можу використати буст на х2 кубка. Тобто за один похід я буду отримувати майже в 2 рази більше кубків. Це мені досить сильно поможе.
Можливо.
Чесно, у мене є відчуття, що я зараз в Тіктоці. Я бачив купу відео того, як людина косила газон. Так, і як я й казав, я отримав в 2 рази більше кубків. Саме тому я прямо зараз можу відкрити нову локацію. Ідемо от сюди. І ця локація, вона така сама, тільки в дійсності вона більша. Не те, що вона більша, вона прям велетенська. А я тут ще й дуже повільний. Коли там наступний? А, наступний подарунок ось це. Це лайно. Так, давайте заберемо ось цей болт. Але тут, до речі, можна отримувати прям дуже і дуже багато кубків. Хоча це логічно, тому що ви просто подивіться, яке це поле, воно гігантське. Його просто скосити важко. Капець, мені мама казала, учи англійську, а я дурак не слухав. Ось ким я став. Знімаю відео на ютубі. Все, нарешті я отримав одну зірку. І мені потрібно отримати ще один болт, але я його тут не бачу ніде, тому піду пізніше. Наразі я хочу просто збільшити свій speed, тому що у мене дуже мало спіда. Ви чуєте ці кліки? А я собі зараз просто палець зламаю, їй богу. Чому симулятори в Роблоксі стають просто якимись клікерами? Я не розумію цього. Ну я вже став замітно швидше бігати. Я можу піти на ось цю локацію? Можу, але я дуже і дуже повільний. Для мене саме головне — це отримати ось цей болт, аби отримати нову газонокосілку. Логічно. Як мені повернутися назад? Ми отримали нову косілку. Чесно, ця газонокосілка не виглядає дуже молодою. Так, нарешті зірочка є. І я хочу відкрити яйце, тому що без петів дуже важко жити в цьому світі. Як я і думав, це самий звичайний пет. Але навіть самий звичайний пет дає дуже багато іксів. Окей, йдемо от сюди, чуть-чуть поклікаємо. Давайте наб'ємо 25 тисяч speed. Я цього хочу, я цього бажаю. Все, нарешті. Чесно я вам скажу, на диво я навіть не зламав свій палець. Нарешті у мене є відчуття, що я швидко бігаю, швидко ходжу, тому що там я дуже-дуже повільно ходив. І найбільше, що мені не подобається, це те, що чому вони збільшили локацію? Це нечесно. Я буквально більше повинен ходити. Зараз ми отримуємо нового пета. Сподіваюся, щось епічний, епічний пет. Ану, робимо ось так і ось так. Так, що ми тепер зробимо? Тепер давайте ми підемо от сюди і чуть-чуть наб'ємо собі спіда.
Так, тепер у мене є 1 мільйон спіда. І зараз я повинен просто літати. На першій локації я, кстати, дійсно літаю. В цілому я хочу просто пройти цю локацію якомога пошвидше, тому що мені надоїло просто пахати не по білому. Капець, як мене так сильно змогла задовбати гра, де потрібно просто натискати одну кнопку. Але мені треба отримати третю зірочку, щоб піти на іншу локацію. І третя зірочка у нас. Але мені треба ще 1000 кубків. Точніше, взагалі-то лише 100 кубків, аби я відкрив третю локацію. Все. У мене є 7000 кубків, і я повністю готовий, щоб відкрити нову локацію. Ми до неї дійшли, і поля стали ще більші. А ще у мене пропала газонокосілка. І єдине, що я можу зараз сказати, це...